Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Рада я усіх вітати. Дітки, а чи пам'ятаєте ви, яка зараз пора року? Так, осінь. Осінню у людей дуже багато різної роботи. Потрібно і врожай зібрати, і в саду попрацювати, і на городі. А ще потрібно зібраний урожай на зиму зберегти. Як же зберігають врожай на зиму? Деякі овочі та фрукти люди зберігають всю зиму у сирому вигляді, складаючи їх в спеціальні ящички, кошики, мішечки. А є овочі та фрукти, які дуже швидко псуються, але ж взимку так хочеться смачненького, тому люди їх консервують, роблячи з них варення, салати або просто закриваючи спеціальними кришечками банки. Малятка, а чи бачили ви коли-небудь, як мама або бабуся робили консервацію? Сьогодні ми з вами теж законсервуємо овочі. А які саме, спробуйте здогадатися. А для цього послухайте уважно загадки. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Ну, звичайно, це помідор. А тепер послухайте наступну загадку. На городі в нас грядки. На грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Але зачекайте, наші пальчики якісь мляві, ніби задрімали. Давайте ми їх розбудемо та пограємо з ними гру. Дивіться уважно на мене та повторюйте гарненько всі рухи. Ми капусту січемо. Ми капусту тремо.
Ми капусту солимо, ми капусту жмемо. Що ж це ми таке з вами зробили? Салат. А для роботи нам сьогодні потрібно аркуш паперу у формі банки, клей, пензлик для клею, серветка, а також круги та овали, вирізані з кольорового паперу. Дітки, погляньте, яка фігура в мене зараз на тарілочці? Так, це круг. А якого вона кольору? Так, вона червона. А на що схожий червоний круг? Так, він схожий на помідорку. Отже, червоні кружечки – це у нас будуть помідорки. Малята, а ця фігура називається овал. Вона чимось схожа на круг, але має трішки видовжену форму. Якого кольору мій овал? Так, він зелений. А на який овоч схожий зелений овал? Правильно, на огірок. Спочатку ми наші овочі викладаємо на аркуш у формі банки без наклеювання, так як ми приблизно хочемо бачити їх розміщення в баночці. Ну, ось так, наприклад. Ось так наші овочі зайняли своє місце у банці. Тепер їх можна наклеювати. Для того, щоб наклеїти фігурку на наш аркуш, ми беремо кожну фігуру, пензликом набираємо клей та розмащуємо клей з білої сторони фігури.
Наклеюємо на аркуш, притискаємо пальчиками, зайвий клей витираємо серветкою. Далі у нас наступна фігура. Наша робота завершена. Помідорки та огірочки знайшли своє місце в баночці. Малятка, а що ж це ми сьогодні з вами таке робили? Так, ми консервували овочі. Які саме овочі ми з вами консервували? Зелений овал – огірок, червоний круг – помідори. Погляньте, скільки у нас було банок. Одна. А скільки було овочів? Багато. Так, але ми з вами все помістили в одну банку. Мої хороші, після заняття не забудьте прибрати своє місце, а також гарненько вимити ручки з милом. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Всіх міцно обіймаю, до нових зустрічей!